Настав час розширити кордони можливостей гібридних автомобілів. До вашої уваги сучасний, надійний, технологічний та абсолютно новий кросовер від компанії Toyota COROLLA CROSS Hybrid у комплектації Premium. Мене звати Олександр, я менеджер з продажу Toyota Центр Тернопіль. І сьогодні я ознайомлю вас з новою моделлю. Для початку хочу звернути вашу увагу на те, що Corolla – це седан, а COROLLA CROSS – це повноцінний кросовер. COROLLA CROSS оснащений гібридною системою Toyota п'ятого покоління з 2-літровим бензиновим двигуном. Загальна потужність гібридної системи 197 кінських сил, що дає можливість прискорення за 7,6 секунди до 100 км на годину. Максимальна швидкість, яку розвиває автомобіль, 180 км на годину. Споживання пального у місті 4,1 літри на 100 км. Об'єм багажного відділення 403 літри. Двері багажного відділення оснащені електроприводом, кліренс автомобіля 160 мм. Зручні шкіряні сидіння з підігрівом забезпечать комфортом навіть довготривалу подорож. Цифрова панель приладів діагоналю 12,3 дюйми з можливістю індивідуальної персоналізації дає можливість вибору в залежності від вподобань кожного водія. Автомобіль оснащений сучасними функціями комфорту та безпеки для їзди у різних дорожніх умовах. Новинка представлена на ринку України у чотирьох комплектаціях Live, Active, Lounge, Premium та у восьми кольорах кузова. COROLLA CROSS Hybrid вже доступний для покупки та тест-драйву у Toyota Центр Тернопіль. Переходьте за посиланням під цим відео для запису на тест-драйв.